Всім привіт! Ви на каналі Готуємо з Русланою. Сьогодні у нас бельгійські вафлі. Це один з найулюбленіших смаколиків дітей і не тільки дітей. Ви знаєте, варіантів, з чим їсти бельгійські вафлі безліч. В кафе їх подають з грудочкою морозива, вдома ми полюбляємо з кавою або з чаєм. А з чим полюбляєте їсти ви? Вони зверху хрусткі, ось послухайте. І м'якенькі всередині. Такі смачні і ароматні, погляньте. Дуже апетитно. Починаємо робити наше тісто. У нас є 2 яйця. Додаємо сюди склянку цукру і тут пакетик ванільного цукру. 150 грамів розтопленого вершкового масла. 2 склянки теплого кефіру. Це все треба гарненько змішати. Додаємо 2 склянки борошна, одна і друга. Додаємо пакетик розпушувача для тіста. Просіємо наше борошно. В нас повинно вийти отаке густеньке тісто, отакої густої консистенції. Залишаємо відпочити його хвилин на 20. Смажимо ми наші вафлі на такій вафельниці, розігріваємо її. Коли загорається зелений індикатор, ми бачимо, що вафельниця розігріта, і починаємо смажити. Перву партію для смаження я спочатку помазала олією, будемо накладати наші вафлі, решту вже змазувати не будемо. Накладаємо по ложці і трішки розрівнюємо.
Закриваємо, випікаємо до готовності. Ну що ж, наші вафлі готуються. Подивіться, які вони рум'яні, гарненькі. Час приготування в нас близько 5 хвилин. Подивіться, які рум'яні, гарнесенькі виходять наші вафлі.